Ми переходимо повільно, дійсно, до цього дня п'ятниці, дня особливого для християн, в якому Ісус своє життя віддав для нас. Зараз ця притча, яку Ісус ось говорив, дуже гарно пояснює, як Ісус нове вино хоче, щоб наші серця ставали також новими. Тому що по-іншому воно не зійдеться, пропаде і зіпсується. Отже, воно мусить одне одному відповідати. <clears throat> Щоб людина, як ось апостол Павло говорить, щоб ми своїми думками перемінювалися і ставали подібними до думок Христових. Щоб ми могли, як Ісус повністю довірився Богові, Отцеві, і тільки казав: так, Отче, хай буде Твоя воля. І нам десь треба близько біля Ісуса з тими самими словами перебувати, так, щоб вийшла Божа воля в нашому житті. Тому що Божа воля в житті Христа, Божа воля в нашому житті – це як ось це нове вино і нові бурдюки. Саме новість, ось нове щось, не старе, а це нове. І це нове – це Божа воля, тому що люди, коли в раю згрішили, вони прийняли свою волю проти Божої. Тобто переступили Божу волю. І це, можна сказати, це старе життя. Переступ Божої волі – це старе життя. І людство тим старим життям йде. Йде, поки не захоче прийняти нове. А нове – ніщо іншого, як тільки Божа воля. Тому що старе – це без Божої волі, проти Божої волі, а нове – це з Божою волею. І ось першим, хто дав цей поштовх новому, це Ісус, який сказав: Отче, хай буде Твоя воля, як Він, перебуваючи в оливному саді, молився, і кровавий піт скапує з його чола. І що він говорить? Отче, не моя, а Твоя воля нехай буде. І цей світ який весь час бунтується проти Божої волі. Він весь час якби оголошує, що він любить старе, хоче йти старим тим прокладеним шляхом, але це старе, воно має своє завершення. Нове немає, тому що воно весь час нове, дякуючи Ісусу, завдяки Йому, весь час життя стає новим. Сьогодні ще маємо пам'ять, згадує церква пророка Самуїла, який перед Христом приблизно 1000 років жив. Перед Христом. Він, скажімо, поставив царями Саула, першого царя, і потім царя Давида. Також це все Самуїл. Він був останній із суддів Ізраїлю. Бог його, скажімо, назнаменував таким. Але він був присвячений, ще не народившись Богові. Коли його мама не мала дітей, вона дуже це страждала, прийшла там, де перебував кивот, в Шіло, до священника Елі, який називався. І ось вона молиться, і цей священник, первосвященник каже: нехай тобі Бог Ізраїль дасть те, що ти просиш. І вона після цього завагітніла, народила хлопчика, назвала його Самуїлом. Бог мене почув. Коли він був маленький, вона взяла його і повела до цього священника Елі, щоб він був біля цього кивоту. Він жив з тим священником. <clears throat> Сини священника були дуже недобрі. Недобрі, вони в кінці поплатилися, були засуджені на смерть, померли в один день. Але цей хлопець Самуїл, коли він собі вже відпочивав, вже вечором, почув, що хтось його кличе: «Самуїле, Самуїле». І цей хлопець побіг до Елі, думав, що це він кличе. Той каже: то я тебе не кликав, іди лягай спати. Прийшов знову, ліг спати, знову Елі, цей, Самуїле, Самуїле, знову біжить до священника. І цей священник так само каже: я тебе не кликав. Пішов третій раз.
І знову кличе хтось його по імені. Він прибігає до цього священника, і цей зрозумів, що це Бог його кличе. І він його наставляє, вчить, як він має відповісти. Коли до тебе так прозвучить твоє ім'я, хтось покличе, ти скажи: «Говори, Господи, слуга твій слухає». І ось, коли вже черговий раз він переліг, знову цей голос кличе. І тепер Самуїл вже знає, як казати: «Говори, Господи, твій слуга слухає». І Бог почав говорити пророцтва певні, тобто, що цей кивот буде захоплений, будуть тих два сини цього священника також загинуть. Ну, а він стає таким пророком Господнім. Через нього Бог помазує царів ізраїльських. Але після цього, як Самуїл сказав: «Говори, Господи, слуга твій слухає». І що це відбулося? Почалося нове життя. Нове життя. І він це нове життя дав Ізраїлю. Приходять царі, він помазує їх на царів. Спочатку Саула, потім Давида. Отже, він якби починає чути цей голос Божий. Каже: так, нехай, говори, Господи, слуга твій слухає. Це те, що каже Ісус: Отче, нехай буде Твоя воля. Це те, що Ісус нам вклав в молитву Отче наш, щоб ставалася воля Божа як на небі, так і на землі. Отже, це ніщо інше, як початок нового життя. Тому що весь світ цей, ось він має цей бунт, старе, і воно йде до засуду, до заникнення. А Бог хоче оновляти все, тому що Бог не є старий в тому плані, що Він все вже не має сили нічого творити і не має сили нічого робити. Ні. Він древній, Бог древній, вічний, але Він має силу завжди творити, оновляти все творіння, оновляється. І саме оновлення йде через Ісуса, тому що Він приніс все нове через те, що приймає Божу волю і хоче нас вчити. Він дає нам можливість, якби йти такою самою дорогою. Для того посилає своїх учнів, які початок нового, церква Христова, каже Ісус, я закладу церкву, ворота пекла її не здолають. А пекло – це дуже старезне.
Воно весь час руйнувало. І Ісус протиставляє свою церкву, свою громаду нового, нового життя. Життя в Бозі, життя в Ісусі, життя в волі Божій. Тому що пекло прийшло через бунт проти Божої волі. А й Христос дає нам життя в Божій волі. І тому ворота пекла не здолають. Так само, як не може ніяке зло здолати Бога самого. Хоч проти нього весь час воюють вороги, сатана. Весь час воює, і люди також. І смерть воює, хоче весь час якби зруйнувати Бога, зруйнувати Боже творіння, весь час. Але Бог всемогутній, Він перемагає. І саме в Ісусі це все відбувається. І свята літургія, яку ми служимо, жертва Христова – це завжди нове. Тому що, наприклад, ми впадаємо ось у гріх, це старе наше життя. Бо гріх веде до смерті, каже апостол Павло. А Божа милість, Боже милосердя все оновляє. Прощення, я тебе не засуджую, йди, як Ісус каже до цієї жінки, яку вже привели і хотіли каменувати. Ось це є те бунтівне проти Бога. Це старе, яке йде до руїни, руйнування. А Ісус каже, йди, я тобі прощаю. Не гріши більше. Але Він її відпускає, якби дає нове життя, нове дихання. Ця жінка йде з радістю, її не засудив той, хто є в даному випадку Ісус, який має тут авторитет серйозний. Він сказав, я тебе не суджу. Він врятував її, мало того, від всіх інших. І коли Ісус потім пізніше дає своє серце, відкриває святій Маргареті, що починається? Новий такий спалах життя, нове оживлення церкви. Починаються ті різні братства, молитва. Це все йде оновлення, тому що світ йшов до руйнування. Ісус дає цю силу нового перед чим? Перед тими різними революціями, які почнуть дуже сильно переслідувати людей і все інше. Французька та революція саме там Франції, коли відбулась через небагато років після того, як Ісус об'явив своє серце. Але Ісус оновляє, оновляє.
Якщо навіть візьмемо останні часи, це, наприклад, Богородиця в цьому Меджугор'ї протягом 40 років об'являлася і закликала молитися, довіряти її синові, не боятися майбутнього, вірити її синові. І це місце ставало таким місцем очищення. Багато людей там сповідалися, міняли своє життя, перемінювали, дуже багато свідчень про це. Це що? Це була оновленість велика, нова сила життя. Чому? Тому що зараз ми бачимо, які події прийшли. Якщо би, наприклад, не було цього Меджугор'я, невідомо, можливо, би було багато гірше, ніж зараз є. Тому що люди молилися, люди каялися, люди наверталися, новий такий сплеск такого нового життя. І це ось, бачимо, 40 років, 40. Як Ісус 40 днів постив на пустелі, і після цього приходить і каже: Царство Боже близько, покайтеся. Перемагає сатану. Як Ізраїль йшов 40 років в обіцяну землю, так само 40. Після Єгипту, старого життя, де була смерть. А тут Мойсей, коли виводить з Божої волі, і люди очищаються, і що приходять в обіцяну землю, нову землю, яку Бог дає в своїх обітницях навіки. Так що Бог – це завжди оновлення, завжди нове життя. І важливо, щоб людина десь собі усвідомила, що йти за Богом – це значить жити. Бо хто не йде за Богом, той значить вмирає. Там нема оновлення. Якщо нема оновлення, все руйнується. Навіть якщо ми, наприклад, навіть в кімнаті, скажімо, довший час ми дихаємо повітрям, і це повітря вже починає вмирати. Нема оновлення. Але коли ми відкриємо вікно, дамо можливість, щоб це повітря помінялося, у людини знову наступає якась духовна сила, вона починає думати, щось робити, бо є оновлення. І тому дорога життя, дорога Христа – це дорога нового, нового, все нове. І так само ось, коли ми приходимо навіть, скажімо, на літургію, це також оновлення.
Тому що наше життя, в якому ми щоденно там перебуваємо, щось робимо, чимось зайняті, але це життя дуже багато йде з такого спротиву і нашій вірі, наприклад, і нашій молитві, як людина не раз там працю має чи чимось зайнята різними труднощами, і це вже її відтягує від молитви, вона починає десь там мати якісь такі, різних думок багато, все-все. Вона від того страждає. Але коли йде очищення, покаяння, йде очищення нашої душі, нашого розуму, і тоді відбувається зосередження, мир приходить, людині стає легко на душі, її ніщо не рве всередині, тому що прийшло оновлення, і це оновлення дав Христос через свою жертву, через своє милосердя, через своє прощення. Одним словом, це є великий для нас дар. Тому нехай наше життя оновляється, нехай наша країна також оновляється Христовою силою. І тому ми просимо, щоб цей Божий мир огорнув всю нашу країну, огорнув наші серця, оновив це все. І щоб це старе, що несе смерть, воно було вигнано, викинено з нашої країни, з наших душ. І ми побачили це нове, яке дає Христос, дає Бог із своєї любові і милосердя. Слава Ісусу Христу!